Добрий день! Сьогодні з вами будемо говорити про лінійні алгоритми зі змінними. Ну і, власне, з лінійними алгоритмами ми вже знайомі, ми їх складали раніше в середовищі Scratch 3, але при цьому не використовували змінних. Нагадаю, що лінійні алгоритми – то є ті алгоритми, дії в яких виконуються поступово одна за одною, не маючи умов або ж повторень. Ну і, власне, сьогодні розглянемо, яким чином в таких алгоритмах і проєктах ми можемо використовувати змінні, а також команди присвоювання. Розглянемо задачу на обчислення значення виразу. Задача наступна. Необхідно скласти алгоритм для обчислення значення виразу 2х додати y помножене на 2х, вибачте, мінус y, де x та y в нас будуть довільними числами. Власне, алгоритм будемо складати для виконавця, який може присвоїти значення змінних, який може виконувати арифметичні операції над числами, який при цьому може запам'ятовувати результати цих операцій та виводити значення змінних. Блок-схема цього алгоритму подана на малюнку. Яким чином вона працює? Так? Нам необхідно ввести значення змінних x та y, ну, які нам, власне, потрібно знайти. Далі ми вводимо значення змінної а, якій надаємо значення дій, які у нас у перших дужках. Так? Тобто а надаємо значення 2х додати y. Обираємо також, додаємо змінну b і надаємо їй значення 2х мінус y. Ну і, власне, вводимо змінну c, якій присвоюємо значення якраз а помноженого на b. Після цього нам необхідно повідомити значення змінної c. Проілюструємо виконання цього алгоритму при x рівному 3, а y 4. Тобто ми замість x і y, як нам відомо з математики, підставляємо ці числа. В такому випадку у нас а дорівнюватиме 10, b дорівнюватиме 2, c буде дорівнювати 20. І саме оцей результат, тобто 20, нам необхідно вивести як результат виконання команди. Будемо ми з вами продовжувати працювати у середовищі Scratch. Ті, хто ще не завантажували за якихось причин або, може, видалили раптово, ви можете завантажити на сайті Scratch версію Scratch 3, або ж за QR-кодом перейти, так? Або ж використовувати онлайн-версію середовища для створення проєктів Scratch. Минулого року я вас просила всі, хто працює з мобільних телефонів, створити там обліковий запис і, власне, зберігати всі ваші проєкти.
Алгоритм запуску середовища Scratch 3 такий самий, як нам вже відомо. Так, ми можемо його запустити з меню «Пуск», усі програми і обрати Scratch 3, або ж подвійний клік миші на значку Scratch 3 на робочому столі. Інтерфейс середовища в нас містить наступні елементи. Мова інтерфейсу. Це те, що вам необхідно буде від початку змінити на українську, якщо у вас стоїть інакше. Виконавець, який в нас розміщується на сцені і виконує певні дії, опрацьовує наші команди. Групи команд і блоки з командами. Нагадую, що кожній групі команд відповідає певний колір. І ми можемо з легкістю орієнтуватися, які команди, точніше, які блоки з яких груп команд нам необхідно застосувати. Окрім того, в нас є область коду. Саме сюди ми перетягуємо ті наші команди, які ми будемо використовувати для виконання проєктів. Є в нас область спрайтів, так? Є в нас запуск наших проєктів, є зупинка проєкту, є в нас можливість встановити повноекранний режим. Також ми можемо додавати нові спрайти, змінювати тло на будь-яке інше. Ну і, власне, тепер більш детально так про змінні. У середовищі Scratch ми можемо створювати змінні, надавати їм певні імена, а також значення. Ці значення ми можемо змінювати і використовувати в інших командах. Для того, щоб застосувати змінні, нам потрібно відкрити відповідний блок змінні і обрати зміну з ім'ям «Моя змінна». Таким чином, у вас вже за замовчуванням одна ваша змінна є створена. Якщо нам необхідно створити нову змінну, ми обираємо відповідну кнопку «Створити змінну», надаємо значення у поле ім'я. В даному випадку це значення А. І застосовуємо перемикачі, або ж це буде для всіх спрайтів, або ж тільки для цього спрайту, підтверджуємо вибір кнопкою «Гаразд». Після цього наша змінна у нас з'являється, і ми можемо її використовувати, коли навпроти неї встановлено прапорець. Таким чином ми бачимо, які змінні будуть зараз використовуватися. А при цьому блок з іменем змінної, поточне значення в нас відображаються також на сцені в верхньому лівому кутку. А крім блоків з іменами змінних, група блоків змінні містить 4 блоки з командами. Це команди присвоювання.
Ми можемо надавати змінним нашим, так, певних значень. За замовчуванням це значення дорівнює нулю, але ми їх можемо вводити такі, як нам необхідно у полях текстових блоків. В даному випадку ви бачите надати змінній А, так, ми натискаємо на прапорець, обираємо, які змінні будемо надавати і яке значення. І у нас відображається відповідна команда. Окрім того, ми можемо змінювати значення змінної на певну кількість одиниць. За замовчуванням це значення дорівнює 1, тобто ми кажемо, що А присвоюється значення А плюс 1. Проте ми можемо вводити також у текстовому полі, так у цій частині, і інші значення, які нам є необхідними. Окрім того, ми можемо приховувати поточні значення змінної, щоб вони не відображалися в лівому куті на нашій сцені. Для цього ми маємо використати відповідну команду «сховати змінну» і яку саме змінну ми будемо ховати. А також ми можемо використовувати цю команду, якщо будемо знімати позначку прапорця, так, біля кнопки з іменем нашої змінної. І є в нас команда відображення блока з поточним значенням змінною у лівому куті. І, відповідно, вона є протилежною нашому попередній команді сховати. Тобто ми можемо її показати. Ну і, власне, у блоках і надати, і замінити, і показати, і сховати є кнопка для того, щоб розкривати, так, список всіх імен змінних, які використовуються в цьому проєкті. В списку імен змінних можна обирати ім'я поточної змінної або потрібної нам змінної, або також видаляти та перейменовувати вже існуючі змінні. Значення створених змінних можна використовувати в інших блоках проєкту. Для цього потрібно використати блок з командою. Щоб це зробити, необхідно обрати блок з командою надання змінній значення та перетягнути блок з іменем змінної в поле іншого блока. Приклад того ви бачите на екрані: перемістити на А кроків, так? Тобто замість числа, яке вводиться з клавіатури, ми можемо встановити значення А, яка буде відповідати в даному випадку 25 кроків. Після виконання команд виконавець говоритиме «привіт» впродовж 4 секунд. Так? Тобто, якщо ми, наприклад, додамо блок «говорити привіт», певну кількість секунд, в даному випадку на А надано значення 4, і, відповідно, виконавець буде 4 секунди говорити привіт. Ми можемо також використовувати блок, запитати, чекати, так? І, власне, таким чином використати блок датчики. Під час виконання першої з цих двох команд в нижній частині сцени з'являється поле, в якому ми будемо вводити значення змінної. Ну, це ми вже з вами знаємо, так? Відповідно, підтвердження введення ми завершуємо натисканням кнопки, і в нас з'являється відповідь. Під час виконання другої з цих команд у змінній А буде надано введене в поле значення. І таким чином ми отримаємо А, яке буде дорівнювати 7. Власне, на цьому у нас